Пане Олександре, скажіть, будь ласка, у нас буде через місяць святкуватися День писемності. Ви як сучасний письменник, дайте, будь ласка, пару порад нашим учням, взагалі людям, які живуть сучасним життям, тому що дуже багато гаджетів, дуже багато в інтернеті, за книжки часто люди забувають. То, може, ви щось порадите нашим дорогим дітям?
Що ж порадити? Порада дуже проста. Читайте книжки. Читайте гарні сучасні книжки, і буде вам радість і щастя. Я дуже багато задоволення знаходжу в читанні і сподіваюся, що в гарних книжках є все. І художній, художній вимисел, і філософія, і неймовірне багатство мови, і просто знання, і відпочинок. Так що читати це і корисно, і приємно. Тому читайте, читайте, читайте.
Ну, ви можете запросити до бібліотеки всіх охочих. Запрошуйте, Галину Миколаївну.
Запрошуємо, запрошуємо. До біблі... Наші діти всі ходять до бібліотеки, читають.
Ходіть до бібліотек, завітайте до книгарень, читайте і будьте щасливі.
Так.
Дякую.